Отже, сьогодні продовжуємо працювати із презентаціями і створимо презентацію під назвою "Кульки". Подивимося, як буде виглядати наша презентація. Показ слайдів спочатку. У нас є 4 кульки різнокольорові, які рухаються по заданому шляху, безперервний рух, і вони зустрічаються в центрі, знову розходяться. Отже, почнемо виконувати завдання. Створимо ще одну презентацію, нову, створити, нова презентація. Оберемо макет, пустий слайд, так як нам не потрібні інші блоки. І для того, щоб легше було намалювати шлях, зробимо собі сітку. Подання лінії сітки. Ось бачимо, з'являються такі квадратики. Тепер малювати буде значно легше. Малювати я буду за допомогою фігури, яка називається крива. Отже, обираю вставлення, крива. Визначаю приблизно центр слайду. Ось тут, і починаю малювати. Натискаю лівою кнопочкою мишки. Потім опускаюсь приблизно на одну клітинку вниз, знову фіксую лівою кнопочкою мишки. Тепер на три клітинки це буде мій центр. Знову фіксую. І так само тільки вже вниз. Тобто на 3 і на одну. Щоб закінчити малювання, натискаємо двічі лівою кнопочкою мишки. Можна було одразу намалювати весь шлях у вигляді такої витягнутої вісімки. Можна із частинок, так як в мене. Тепер я скопіюю мою частинку і вставлю. Бачимо дві однакові частинки. Для того, щоб їх з'єднати, треба ось цю частину повернути. Формат, повернути, відобразити зліва направо. І з'єднуємо. Виходить ось такий шлях. Для того, щоб частинки не рухалися, згрупуємо його. Виділяю, натискаю правою кнопочкою мишки «Групувати» і ще раз групувати. Тепер ще раз копіюю вже всю мою деталь, мою дорогу. Копіювати, вставити. І тепер треба повернути. Можна скористатися маркером, який відповідає за те, щоб повертати фігури. І з'єднаємо. Ось так буде виглядати шлях, по якому будуть рухатися кульки. Тепер намалюємо кульки. Вставлення фігури, обираю фігурку і починаю малювати. Для того, щоб у мене кружечок був рівний, треба затиснути з клавіатури клавішу Shift. Так, ось приблизно такого розміру будуть мої кульки. <clears throat> Також я можу додати ефекти фігур.
Наприклад, ось так. Можу зробити, щоб була градієнтна заливка. Можу цього не робити, тобто як більше подобається. І переміщу кульку на те місце, звідки вона буде рухатися. Далі, щоб не створювати кульки спочатку, знову ж копіюю. Копіювати, вставити. Можна так зробити одразу ще декілька разів, щоб одразу було 4 кульки. Переміщу їх на місця. І тепер зафарбую в різні кольори. Формат, заливка. І можу обрати кольори, які мені подобаються, які я хочу бачити у моїй презентації. І ще одна кулька. Так, ну, наприклад, ось так. Для того, щоб кульки рухались по заданому шляху, треба задати анімацію. Почнемо з першої кульки, виділили її, переходимо на анімація. Шляхи переміщення, шлях користувацький. Починаємо малювати користувацький шлях із центру кульки, щоб вона рухалася по заданому шляху. Чому саме користувацький? Тому що інші варіанти вони задані. Тобто тут буде коло, тут буде поворот, дуга, лінія, тут петля. А користувацький дозволяє зробити будь-який шлях, тобто промалювати так, як нам потрібно. Починаю малювати так само, як малювала фігурку. І в центрі іншої кульки завершимо. Двічі також клацаємо лівою кнопочкою мишки. Бачимо, що кулька буде рухатися ось так. Далі нам потрібно промалювати шлях для всіх кульок. Отже, цим зараз і займемося. Наприклад, обираю ось цю кульку, знову користувацький шлях, починаю малювати з центру і так само для інших кульок. Обираю кульку, користувацький шлях з центру. Так, і залишилась у нас зелена кулька. Роблю те саме, користувацький шлях, починаю з центру Також я можу зробити, щоб мої лінії були більш плавні. Для цього виділяю шлях, який я малювала. Так, мені не потрібно віконечко. Натискаю правою кнопочкою мишки і, наприклад, можу змінити точки. Знову правою кнопочкою гладкий вузол. І тоді, бачите, лінії стають більш гладкими. Я також можу їх змінювати, якщо буду протягувати за мої напрямні або за самі точки. Тобто розтягую так, як мені здається, буде краще. Якщо ж це вам не потрібно, то можете залишати так, як є, якщо вас все влаштовує. Якщо ні, то можна трошки попрацювати. Так, переглянемо, як це буде виглядати. Тобто, бачимо, якщо не зглажені вузли, то трошки є такий кут, коли рухається. Якщо ж їх позглажувати, то тоді кут стає більш гладким і кулька рухається більш чітко. Так, далі зглажуємо кути. Закінчую виправляти мої вузли, тобто натискаю «Змінити точки» на крапочку гладкий вузол. Тут також гладкий вузол. Бачимо, що лінія вже стає більш гладкою, більш плавною. І потім можна вже, рухаючи або пряму, або ось квадратики для налаштувань, ми можемо змінювати наші вузли. Тобто рухати лінію, змінювати напрямок і розміщувати шлях так, як нам потрібно. Так, також зробимо гладкі. Ну і практично закінчили.
Так, наприклад, ось так. Тепер подивимося, як це буде виглядати. Переглянути. Бачимо, що одна кулька рухається, потім інша, і так по черзі. Нам потрібно, щоб кульки рухалися одночасно, і щоб вони рухалися в одному напрямку, потім поверталися знову на своє місце. Тому відкриємо область анімації, оберемо одразу всі наші кульки і поставимо, щоб початок був одночасно, щоб всі кульки рухалися разом. Тепер натиснемо правою кнопочкою мишки, оберемо параметри ефектів, час. Зробимо, щоб час був трошки повільніший, 3 секунди повільно, наприклад. Повторення до завершення слайду, щоб кульки рухались постійно, поки ми не закінчимо показ презентації. І також перейдемо на вкладку «Ефект», поставимо галочку «Автовідтворення». Це буде означати, що кулька пройде в один бік свій шлях, потім повернеться знову на своє місце. Натискаю ОК і дивимось. Тобто якраз те, що нам і потрібно. Запустимо презентацію на показ спочатку і переглянемо. Тобто завдання виконано якраз те, що нам потрібно. На цьому все. Сподіваюся, було все зрозуміло і у вас все вийде. До нових зустрічей!